Як думаєте, чи можна назвати особливою людину, яка зустрілася зі своїм двійником? Сьогодні поговоримо про матч Аталанта-Рома, де Жозе Моуріньо зіграв з Гасперіні, зіграли в доволі схожий і в доволі нудний футбол. Але в однієї команди був виконавець під цей футбол, а в іншого був Темі Абрахам. А також подумаємо про те, чому три чотири три в виконанні цих тренерів таке нудне, а в виконанні, наприклад, Марселя це просто безшабашний футбол. Які позиції футболістів міняють все з ніг на голову. Суха аналітика, поїхали. Але спочатку давайте швиденько поговоримо про результати в інших чемпіонатах, тому що, знаєте, кінець сезону, багато команд ми вже проговорили, але є результати, які треба, які впливають на цей чемпіонат, які впливають на, взагалі на результат цього сезону. Тому про них треба проговорити. Якщо вас цікавить саме Рома і Жозе Моуріньо, то перемотайте, будь ласка, я там залишу тайм-код. Отже, в Англії Тоттенгем розгромно програв Ньюкасл з рахунком шість один. Чому так трапилось? Ну, що принципово зрозуміти, це те, що Тоттенхем вийшов грати в схему чотири три три. По крайній мірі, так нам показують інформаційні ресурси. Я більше побачив там схему чотири два три один, але суті діла це не міняє. В чому проблема, ми про це говорили в попередніх випусках. В Тоттенхема банально недостатньо півзахисників, аби грати якісно по схемі з трьома центральними півзахисниками. Також на заміну був єдиний футболіст центр поля, це Мандл. Може хтось такого знає, але він в АПЛ ще не появлявся на моїй пам'яті. А також зліва, наприклад, грав Перішич в захисті. Перішич – це явно не гравець для захисту. Щодо дій Перішича в захисті, то ми пам'ятаємо, як його знищив Марез в грі Манчестер Сіті Тоттенхем. І це тоді Перішич ще грав латералем, тобто в нього там була підстраховка. В даному матчі він крайній захисник, там всього чотири людини. Дуже небезпечно так було грати, і в принципі це також зіграло свою роль. Окрім того, в перехідних фазах Тоттенхем не встигав. А висока лінія захисту давала дуже багато простору за спину для футболістів Ньюкасла. Тобто чотири три три зараз Тоттенхем не готовий. Я про це говорив, там окремий випуск, я вам залишу посилання, чому я так думаю. То чому ж Крістіан Стеліні вирішив змінити свою схему, тобто схему Конте? Ну, власне, тому і вирішив, що всі казали, що він просто продовжує роботу Конте. А це, як і кожна нормальна людина, має свої амбіції, тим більше це людина, яка працює в АПЛ, там всі люди багато працюють і всі мають свої амбіції. І, відповідно, йому хотіли щось доказати. Тренер повинен пробувати щось нове з командою, але це був прям дуже вирішальний матч цього сезону проти прямого конкурента за вихід з Лігу Чемпіонів, і, мабуть, що Тоттенхем таким чином програє це місце в Лізі Чемпіонів. Ну, по крайній мірі, втрачає останні шанси, тому що шансів так було небагато. І все-таки я думаю, що Тоттенхем буде перебудовуватись колосально, можна так сказати, після завершення цього сезону. Поїхали далі. Дуже цікавий поворот подій відбувся в Бундеслізі, про який варто поговорити. Там для початку Баварія програла Майнцу на виїзді, при тому вони перемагали з рахунком один нуль.
але умудрились пропустити три м'яча. От, що варто зауважити, я, я цей матч не бачу, можу судити лише по статистиці, по тому, по короткому огляді. На жаль, не всі матчі не мав часу. Ну, по-перше, в Баварії, вочевидь, якісь проблеми в захисті нові проявились, тому що якщо при Нагельсмані всі пропущені голи, я так замічав, були на контрвипадах, це випливало з того, що Баварія дуже сміливо грала, там три один шість було, от, і вони не встигали, цієї четвірки не завжди хватало, то тепер голи Майнца, дуже, дуже багато з них були при тому, що гравці Майнца розташовували в штрафному майданчику, тобто Баварія е, дозволяла Майнцу для початку закріпитись на їхній половині поля, йшла подача, там велика кількість футболістів Майнца, в принципі, всі голи Майнца, які я бачив, такі доволі закономірні. От, тобто є якісь проблеми в захисті Баварії, я буду розбирати детальніше, якщо будуть подібні випадки в наступних матчах. Щодо їхнього конкурента Дортмундської Борусії, то вони перемогли Айнтрахт з рахунком чотири нуль. Е, дуже впевнено, що варто зауважити, в Борусії це повернення Адеємі на лівий фланг нападу, тому Борусія стала жвавіше виглядати. І також розігрався Мален, який в нападі, це ми помічали в попередніх розборах, що в Борусії є певна проблема з нападником. Тому що там був Алер, він такий доволі в'яло грав, зараз Мален закріпився в основі, забиває багато, четвертий матч поспіль. Це добре. Це означає, що фінал в Бундеслізі буде чи не найцікавіший за останніх десять років. Будемо слідкувати далі уважніше. В Іспанії, в принципі, нічого цікавого. На Камп Ноу Барселона приймала Атлетико Мадрид. Ніби топ-вивіска, але якогось значного турнірного значення матч немає, тому що Барселона, вочевидь, буде перша, Атлетико Мадрид, вочевидь, буде третім. У них є шанси, в принципі, обігнати Реал Мадрид. Для них це, вочевидь, принципово, але не так, щоб аж надто, схоже зі всього. Барселона перемогла з рахунком один нуль. В принципі, гра була рівна. Барселона після того, як забила, навіть віддала трішки ініціативу Атлетико Мадрид. Ті доволі сміливо грали. Грізмана можна відмітити, можна відмітити зліва Караско. Це таких було два яскравих, яскравих футболіста в цьому матчі. З точки зору тактики, в принципі, нічого особливо нового, все те, що ми знаємо про ці команди в цьому сезоні. І, в принципі, для цих команд сезон закінчився. Тому я так підсумую цим матчем коротко їхній виступ в цьому сезоні, мабуть. Ну і тепер, власне, переходимо до Італії. В Італії самі цікаві події відбуваються, тому що, по-перше, Ювентусу повернули їх п'ятнадцять очок. Багато хто скептично ставився до втрати тих п'ятнадцяти очок, зокрема Жозе Моуріньо, якому тепер непереливки, можливо, буде через це. Що хочеться сказати, що тепер Мілан, Інтер, Аталанта і Рома, які боролися за два місця в Лігу Чемпіонів, борються за одне місце в Лігу Чемпіонів, тобто стало вдвічі спекотніше. Ювентус теж, в принципі, ніби вони і надійно сидять, але разом з тим в них три останніх матчі поразки. Тому подивимося. Давайте ще заглянемо до матчу Наполі-Ювентус швиденько. Дві речі, які б я хотів сказати про цей матч, це, по-перше, те, що якщо Ювентусу повернули п'ятнадцять очок, то в цьому матчі можна, в принципі, сказати, що позбавили їх трьох очок. Ну, до цього я потім повернусь, була певна несправедливість суддівська. І інше, що варто сказати, то мені здається, що Алегрі потрішки починає вибудовувати той самий Ювентус, який був колись, тобто ті самі сильні сторони починають проявлятись. А Наполі разом з тим е, трішки просіло. Тобто зараз вже чітко було видно, що Кварацхелія вже е, ну, не дає жодної гостроти, в принципі. Осімхен навпаки трішки набрав форму, е, в нього були моменти, але не такі, щоб надто гострі. В принципі, е, не було такого, що гравці Ювентуса його повністю відпускали. Йому багато не треба, е, це ми розуміємо, але разом з тим, отакі от плюс-мінус. Осімхен забив в кінці кінців, е, це трапилось в кінці вже, після того, як мали би призначити пенальті для Ювентуса. Щодо старої сеньори, то тут подобається те, що вони повертаються до е, тої гри Алегрі, яка, в принципі, приносила їм чудові результати в Лігі Чемпіонів. Так, вони віддають м'яч Наполі, при тому вони не сідають доволі глибоко. Вони е, зекономили доволі багато сил на протязі цього першого тайму, першої половини другого тайму. І коли прийшов час вирішальних хвилин, особливо що заміна Ді Марії і К'єза випустили на фланги, і, в принципі, Ювентус почав розривати. Там виникло відразу три моменти під кін-, під кінець гри, де, в принципі, Ювентус мав би вирішувати це питання перемогою на свою користь. Отже, давайте по черзі. В першому моменті Ді Марія виходив на ворота суперника фактично з центра поля, далі він трішки е, прибрав на протиході захисника, в нього було багато простору, тому що гравці Наполі не встигали, і забив. Однак арбітр е, переглянув ВАР, відкотив епізод до моменту, коли Ювентус повертав свій м'яч, там сфолили ніби як на Лоботці. Але фол доволі суперечливий, я би вам сказав, як на мене, то його швидше не було. Другий момент – це по лівому фланзі вже К'єза прорвався до лінії лицевої, звідти відкинув на лінію, штра... на лінію воротарського майданчика, звідти Влахович пробив фактично в порожні ворота. Ну, там в дальній кут голкіпера не було вже, бо він захищав від ближній кут від удару К'єзи. От, там К'єза випустив буквально на сантиметр м'яч, тому голу також не було. І третій момент, це насправді найкраще показує те, що Ювентус зекономив багато сил, поки оце от вони захищались в середньому блоці. Це менше енергозатратно, ніж те, що грає Наполі. І е, Куадрадо, який, в принципі, то грав всю гру, е, він просто знищує на швидкості весь фланг захисту Відповідно, лівий фланг захисту Наполі. Він пробігає, вривається в штрафний майданчик, фінтом підкидує, прокидує всередину штрафного, там, до речі, ніхто не встигав, тобто він прокидував і залишався з м'ячем. Але йому запутує ноги гравець захисту Наполі. От, і в принципі, як на мене, то це чистий пенальті. Вже після цього моменту м'яч е, арбітр дозволив продовжити гру, по-перше, по-друге, ВАР не, не включились по якійсь причині, і після того Осімхен забив вже свій м'яч. Там була атака з другого ходу, але тим не менш, там пройшло десь в районі тридцяти секунд. Тому, в принципі, такі моменти треба відкатувати, переглядати ВАР. Я думаю, що його переглядали, але все одно не поставили пенальті. Тому так, ну, що важливо, ну, не так суттєво там, що вирішив арбітр, але нам цікавіше на дистанції зрозуміти, що Ювентус то, в принципі, потрішки повертається. Є, є така тонка надія, що Алегрі ще зможе побудувати свою, свою команду знову. Двічі вийде в ту саму річку, і в Ювентусі побудує якусь серйозну команду там на Лігу Чемпіонів, можливо, побореться за Скудетто на наступний сезон. І ось тепер же давайте детальніше перейдемо до матчу Аталанта-Рома. Це тому, що матч, в принципі, за квиток в Лігу Чемпіонів, і тому також, що я ні Аталанту, ні Рому ще толком не розбирав на цьому каналі. Тому цікаво подивитись, дізнатися щось нове, вам показати. Давайте розглянемо. Чому я, власне, кажу, що нічого особливого? Тому що Рома і Аталанта грали, по суті, дзеркаль... дзеркальний матч. Обидві команди грали в один той самий футбол, і дивитись перших півгодини за цим було дуже скучно. Перший м'яч, по суті, відкрив гру, коли Ромі треба було грати сміливіше. Давайте спочатку я, спочатку ми разом розберемося, чому, власне, це було так сумно. Чому все зводилось до лонгболів, а через центр поля вийти було неможливо. Що Рома, що Аталанта, в принципі, зустрічали суперників доволі високо. Не було такого, що вони сідали глибоко, п'ять гравців лінію в захист, але разом з тим вони обирали максимально захисну модель. Тобто латералі сідали для початку в базовій схемі в п'ятірку до захисту, хоч вона і знаходилась доволі високо. А флангові нападники, тобто це була та трійка нападників, то вони сідали глибше до середини, лишаючи попереду одного футболіста нападу, який там залишався на трьох розігруючих футболістів захисту суперника. Ось давайте розглянемо цей епізод, тут найкраще це все видно. Граючи по схемі три чотири три, вийти через середину, в принципі, не надто просто, якщо не робити якихось там додаткових зміщень всередину, тому що там є два, два центральних півзахисника. По суті, це опорники, які в разі чого контролюють перехідну фазу. Так от, в даному випадку, коли граєте проти три чотири три захисної моделі, то ці флангові також сідають до середини і, по суті, утворюється в захисників, в команди, що захищається, перевага по центрі чотири на два футболіста. Це навіть дозволяє одному футболісту з центру ще висуватися на м'яч, допомагати Сапаті час від часу, аби не давати дуже просто розігрувати захисникам Роми цей м'яч. При передачі туди вперед на фланг завжди є латераль, який висувається зі своїх позицій і піднімається вище зустріти суперника. В такому випадку лінія захисників, яка складається аж з п'яти футболістів, просто посувається на одну позицію в сторону атаки. Тобто там ніяких проблем з цим немає також. Витащити захисту зайву людину насправді непросто. От, Разом з тим, з центру тоді зміщається група футболістів фланг, де проводиться атака, а один опорник з цих двох, які є в група захисту, опускається між лінії, для того, щоб там теж не утворювалося якогось простору. Тому що, в принципі, п'ять футболістів плюс один з флангу – це теж надто багато. І, в принципі, в таких ситуаціях залишається лише розвернути атаку через другий фланг. Там, до речі, доволі багато простору. Якщо робити це відразу однією передачею, то це, в принципі, небезпечно, але може пройти. От, ну, в даному випадку команди не надто ризикували, а якщо робити це дугою через захисників, через воротаря назад і на другий фланг, то, в принципі, команда суперників встигає зміститись і все починається спочатку. Єдиний варіант розвитку хороший такий, щоб і без ризику і доставляти м'яч туди до чужих воріт, це лонгболи. Лонгболів в цьому матчі було дуже багато, насправді, що з однієї, що з іншої команди, насправді їх навіть більше було зі сторони Роми. Що дивно, тому що в Аталанти то якраз була людина, яка приймала ці м'ячі і розверталась. Це Дуван Сапата. І команда Гасперіні грала доволі схожий футбол. Тобто вони так само не надто піднімали фланги е, і часто виходили через дальні передачі. Але в епізоді з голом відбувся момент, коли Аталанта відібрала м'яч після втрати. Ну, кожна якісна команда, в принципі, коли втрачає м'яч, відразу намагається його повернути собі. Тут вийшло, але ситуація, в якій опинилася Аталанта після повернення собі м'яча, в принципі, це той самий паттерн, як і при розвитку атак. М'яч доходить до Дувана Сапати, але там, зверніть увагу, п'ять футболістів лінію на три футболіста гравців Аталанти. Тобто ніякої особливої переваги після цього повернення м'яча не було. Опорники теж недалеко, вони встигають вернутись. І тут те, про що я говорю, Сапата зробив різницю за рахунок того, що він умудрився розвернутися з цим м'ячем в сторону воріт і після того прострілити. Така доволі проста дія, але, наприклад, Тебі Абрахам цього за цілу гру жодного разу так і не зробив. Так Аталанта відкрила рахунок і, в принципі, це розкрило гру, після того все стало трішки цікавіше. Ромі треба було відігруватись, вони почали піднімати свою лінію захисників, грати трішки сміливіше і все, трішки гра розворушилась. Окремо ще хочу про Сапату поговорити, тому що так, він вирішив цей епізод з голом, і це було швидше закономірність, ніж випадковість. В нього за матч було тринадцять єдиноборств, сім з яких він виграв. Це багато і так, і саме по собі, але враховуючи ситуацію, в яких ці єдиноборства відбувались, часто це було, коли він отримує м'яч спиною до воріт, а ззаді нього ще два футболіста, і при тому він ці єдиноборства вигравав, він зібрав на собі п'ять фолів, і там могло ще бути, але арбітр так судив е, ці фоли в боротьбі дуже Суперечливо, по-різному. Десь він давав фоли, а десь не давав. Так от, ну, Сапата – це була та людина, яка зробила різницю в цьому матчі на користь Аталанти. Другий гол Аталанта забила з кутового. Забила за рахунок того, що Рома грає в персональний пресинг. В персональному пресингу захисникам буває не просто слідкувати одночасно за м'ячем і за своїм суперником, тому що ти або бачиш, куди летить м'яч, або бачиш, куди рухається суперник. В принципі, топові футболісти встигають це використати. Для цього дуже важливо, щоб м'ячик прилетів куди треба ще. М'яч. Тобто ти або бачиш м'яч, або бачиш суперника, або бачиш і м'яч, і суперника, але тоді ти вже не встигнеш нічого зробити. Таким чином, Аталанта зробила рахунок два нуль. Доволі неочікувано, але в цьому матчі можна похвалити Жозе Моурінью за сміливість, тому що він ще в першій половині другого тайму провів чотири заміни одночасно. Він змінив багато гравців, перебудувався в схему чотири два три один, і, в принципі, це дало свої результати. Рома почала протискати Аталанту через середину. В принципі, Аталанта не збирала вже в таких ситуаціях при рахунку два нуль зустрічати високо, вони сідали в штрафний майданчик. Моурінью випустив Дібалу, який знаходив чудовий простір між лініями, і, в принципі, вони навіть їм вдавалось насичувати штрафний майданчик, що важливо, там було по чотири, по п'ять футболістів бігало, і Рома забила. Рахунок став два один, в принципі, все йшло до того навіть, що Рома може зрівняти. Але відразу в наступній атаці Патрісіо, воротар Роми, зробив дитячу помилку, він не зафіксував простий м'яч в руках, гравець Аталанти добив. Таким чином рахунок став три один, і ще там через буквально дві-три хвилини Дібала получив травму. Дібала получив травму, а замін вже провів Моурінью на той момент п'ять. Таким чином, те, за що ми хотіли похвалити Моурінью, вилилось боком Ромі, тому що, по суті, вони догравали в десяти. По факту в одинадцяти, по суті в десяти, тому що Дібала не був помічником команді. Таким чином, Рома випадає з топ чотири, а Аталанта навпаки вмикається в цю боротьбу за, четвер... за четверту позицію, або, не дай Бог, третю. От, Ювентус, в принципі, на третій позиції, ніби як по очках виглядає доволі сміливо, і по грі проти Наполі я б не сказав, що це щось катастрофічне, але так у них третя поразка поспіль. Тому судити важко, насправді, я не бачу дві попередніх. Я думаю, що розв'язка в Італії буде дуже цікава, за цим треба слідкувати, мало лі комусь ще очок добавлять, віднімуть. А розв'язка сезону в Англії теж недалеко, і там такий ключовий матч буде, це, звісно, Манчестер Сіті Арсенал. Ви його можете подивитись ексклюзивно на Сетанта Спорт.
То означає, що ви ексклюзивно ще й маєте доплатити гроші, якщо у вас тільки Мегого, як в мене, наприклад. Тому мене це насправді бісить, бо це вже не перший раз вони так раз в місяць якийсь матч ексклюзивно показують. От напишіть в коментарях, кого це також бісить. Але я це все вів до того, що я буду в себе на каналі е, вести онлайн-трансляцію з коментарями, також ексклюзивно. Ну, думаю, що на цьому випуск можна завершувати. Дякую всім, хто додивився до кінця. Всім щасливо, до побачення.